У Рівному через коротке замикання електроподовжувача до комп'ютера мало не згоріла квартира. Ця пожежа спалахнула в неділю вдень у дев'ятиповерхівці на вулиці Шухевича, 8. Люди, які подзвонили в чергову частину МНС, повідомили про дим, який виходить з квартири на восьмому поверсі. Двері до оселі рятувальникам відчинили сусіди, адже господарів вдома не було. Тим часом вогонь встиг знищити комп'ютер, частково пошкодити вікно та меблі. Вогнеборці з допомогою підручних засобів швидко ліквідували займання. Через сильне задимлення недобре стало мешканцям дев'ятого поверху. Медична допомога знадобилась жінці з дитиною. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Попередня причина займання – коротке замикання подовжувача до комп'ютера.
На місце пожежі було направлено відразу два відділення на автоцистернах першої частини міста Рівне, а також автодрабина. По прибуттю рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. Значить, дана пожежа була ліквідована в мінімальний термін з нанесенням мінімальних збитків. Також довелося провести евакуацію сім'ї з вищестоящого 9-го поверху. Хочу звернутися до мешканців міста Рівне та області з застереженням, щоб не залишали включеними електроприбори, виходячи із своїх квартир. А також звертаю увагу жителів області на те, щоб, залишаючи вдома одних дітей, не дозволяли їм користуватися електроприладами.